Коли купив тачку, треба одразу робити ТО, масла, фільтра, все вірно. Але все одно спочатку музика. Давайте робити, погнали! Volkswagen Golf 2009 року в гарному стані, щоб їздити і кайфувати. Якби не ця магнітола з монохромним екраном, без навігації, Bluetooth і CarPlay, одразу її викидаємо. Ставимо сучасну річ з великим екраном, вона з інтернетом на Android, є всі фішки і вона процесорна. Грати буде краще за рідну. Власник любить музику, любить, щоб вона качала, тому одразу ставимо в багажник великий саб. З ним будь-які треки заграють по-іншому, це буде кардинально інша музика. Така важкенька річ, тут тільки фазоінверторна труба, як димоход в якійсь хаті, і це ще без динаміку. Динамік ставимо у короб теж великий, теж важкий, тут 12 дюймів, він двохкатушечний, номіналом на 800 Вт. Щоб розкачати цю тварюку, потрібен потужний підсилювач, це серйозна справа. От зараз включимо і навалимо. Головне, щоб гольф витримав. Ого, тут по заводу в двері три динаміка, великий, середній і високий. А, ні, середнього тут нема, це обманка. Динаміки в дверях замінимо на більш якісні трохи пізніше, каже власник, все ж таки ТО теж треба зробити. Ставимо задню камеру, зараз без цього взагалі нікуди, ще в нас буде передня. Гуляти так гуляти. Передню камеру ставимо значок Volkswagen, щоб красиво паркуватися паралельно з такою штукою буде значно зручніше. З новою магнітолою машина стає як нова і на вигляд, і по функціоналу, як тачка 2025 року. Ставимо сімку і буде інтернет для навігації, онлайн-музики і Ютубу. Є CarPlay, Android Auto, щоб підключати телефон, все як у людей. Камери вмикаються автоматично при паркуванні, після задньої передня сама стартує. Це суперфішка, коли паркуємось паралельно і дуже мало місця, тепер бампера під контролем до міліметру.
Весело гойдався на сосні на землі.
Який бас, який звук, як качає, це реально кайф. Справді, воно того варте. Заради цих моментів ми й живемо. Ось тут хлопці сховали регулятор басу. Тепер з таким кайфом можна їхати і на ТО, і до роботи, і будь-куди. Музика буде з тобою щодня підіймати настрій. Любіть себе, робіть собі приємні речі, бо життя в нас одне. Встановлюємо таке обладнання під ключ по всій Україні і вже в 7 країнах Європи. Звертайтесь.